Давайте, можливо, розглянемо оцю бойову одиницю, як ви сказали, що ж це за така одиниця, які є характеристики, з чим ми маємо справу взагалі, з ким?
Угу. Ну, одразу хочу сказати, що це...
Хто такий середньостатистичний росіянин чи росіянка?
<clears throat> Да, хто такий середньостатистичний росіянин? Розумієте, суспільство велике за чисельністю, і дуже різне, і етносів величезна кількість, і соціальних груп величезна кількість, і культур величезна кількість.
І воно дуже різне. Там же стільки етносів.
Тому ця середньостатистична істота, хотів сказати, людина, яка одиниця, да, ця, ми кажемо, да, да.
От одиниця, <laughs> як бойова одиниця. Ну, ми говоримо про систему. Це не те, що, друзі, ми, да, якісь цинічні і там не людяні. Ні, просто є система. Росія, це, бачите, як пан Валентин ідентифікував, рухається з автократії в тоталітаризм, де з'являються оці от структурні одиниці. І от ми хочемо зараз зрозуміти, що ж це за обличчя у цієї, тобто які її характеристики, особливості цієї одиниці, з чим ми справу маємо.
Да, і наскільки, да, з чим ми маємо справу і куди рухається ця одиниця. Тому що в будь-якому суспільстві, навіть законсервованому тоталітарному, все одно відбувається внутрішній рух. І суспільство, і носії суспільної ідеї, вони теж змінюються. Да? Але розбиратися треба, щоб ми розуміли, з ким саме ми маємо справу. Наскільки взагалі російському суспільству притаманна оця імперськість. Складно однозначно відповісти на це питання, тому що ми не маємо інструментів вимірювання. Ті опитування, які проводяться в Російській Федерації, ну всі розуміють, що на них покладатися да, ніяк не можна.
Звісно, так. Це замовлені опитування, результати яких лежать на столі.
Найчастіше, да.
І там є правдиві, звісно, дослідження, тому що Путіну ж потрібно розуміти, як керувати цим населенням.
Угу. Да, тому на більшість у нас немає доступу, у російських соціологів, демографів так само немає доступу.
Але у нас нема доступу <laughs> до цих правдивих даних.
Можна покладатися лише на деякі фрагменти інформації, яка є. І тут якраз ключові події, які викликають бурхливу реакцію, вони можуть бути хоч якось трошки, да, тими маркерами, які дозволять нам фіксувати, з яких прошарків складається суспільство, наскільки йому притаманна оця імперськість, наприклад, да, чи поділяють, чи не поділяють вони ті чи інші ці імперські ідеї. Можна сказати, що найбільше розшарування відбувається перше, за соціальними ознаками. Ті самі чотири Росії, про які дуже часто розповідають і російські дослідники, які кажуть, що існують різні Росії. Да? Є Росія великих міст, конгломерацій, таких мегаполісів, це Пітер, це да, Москва, там декілька ще міст потрапляють. Це Росія якраз дійсно розвинутих передових суспільств, де величезна кількість якраз елементів, де людина є елементом складної системи, де необхідно бути відмінним від інших, де ти не маєш бути просто одиницею. Це одна Росія. Є четверта Росія, наприклад. Це глибинка, це провінція. Це Росія, де немає інтернету, де немає роботи, де є роботоутворююче підприємство одне на все місто або на село. Да? І ця Росія якраз їй найбільше притаманна оця ідея ізбраності, да? Оця ідея величі.
Ну, вона найбільше оброблена так пропагандою.
Вони компенсують. Вона оброблена, і для неї притаманна якраз оця психологічна компенсація. Вони, перебуваючи на самому низу власного суспільства, вони найбільше підпадають під цю пропаганду величі, тому що для них велич – це можливість компенсувати те, що їм не вистачає в житті. Ми погано живемо, але ми велика держава.
Тобто це комплекс неповноцінності, який компенсується, власне, оцією найбільшою цінністю Росії, величієм
А ще це намагання, а ще це намагання все ж таки відчути залученість до чогось більшого, ніж ти є.
великого.
Я пам'ятаю, розповідали російські журналісти, вони якось брали інтерв'ю в якихось там мешканців там російських сел, і якийсь там росіян, він каже, а у нас в селі жив хлопець, який загинув на Курську. Та от на тій самій, на тому підводному човні.
Да, підводному човні. Угу.
Для нього хлопець, який загинув в такій значущій події, цей хлопець стає хабом, який об'єднує оце село і якусь велику ідею. Щось таке величезне. Та? І росіянам з цієї четвертої Росії це притаманно. І це розшарування по соціальних групах.
Другої Росії, це ж, ви казали, перша Росія великих міст, друга Росія глибинка, оця.
Перша Росія – це великі міста, друга Росія – це такі обласні центри, скажімо так, потім райцентр і оця глибинка, провінція, глибинний народ.
А, все, ми пропустили з вами обласні центри, ви відразу до <laughs> радикальних Росій.
Я просто одразу, я одразу перескочив до четвертої. Так само. І це розшарування, з одного боку, воно відбувається за цими соціальними ознаками, да, оці чотири Росії, а інше розшарування відбувається за віковими ознаками.
Угу.
Люди, які народилися вже в 21 столітті, молоді люди, їм набагато менше притаманна взагалі оця імперськість. Вони все ж таки народились і виросли в суспільстві, яке в інтернеті, да, і в суспільстві, яке не має безпосереднього контакту із радянщиною.
В інтернеті.
В них оця діагностика, да, вона не так чітко проявляється. Вони більш відкриті до Всесвіту, вони більше намагаються жити власним життям, вони більше індивідуалісти. Для них набагато важливіше мати зв'язок з іншими людьми.
Ну, це оця перша Росія.
Це оця перша Росія, причому такі ознаки можуть проявлятися і в глибинці, якщо ми беремо молодь. Да, звичайно, не всю. Там розшарування все ж таки в великій мірі залежить і від того, де людина живе.
Угу.
Да? Але це розшарування, воно наче ділить Росію за двома ознаками. Да, за соціальними ознаками і за віковими.
Угу.
І ми бачимо різні кластери суспільства. Молоді люди, які живуть в великих містах, їм більш притаманна свобода мислення, в них більше потреби до свободи, до свободи пересування, до можливості бачити інші краї. І вони менше підтримують оцю свою СВО. Набагато менше підтримка серед них, набагато більше підтримка миролюбних ідей. В них набагато рідше зустрічаються люди, які кажуть, що Росія є великою державою. А це питання, яке, до речі, об'єднує росіян. Ідея власної величі об'єднує і тих, хто підтримує війну, і тих, хто її не підтримує.
Ну, я маю сказати, що нещодавно ж Кремль розробив свій код. Там код, ну, це називається не код Кремля, але по суті це код Кремля, тобто код цієї тоталітарної системи, цей культурний код.
Угу.
І цінність номер один, друзі, це величие, щоб ви не сумнівались.
Величие, так. Да, це ідея величі. І вони знають, на що вони спираються. Вони спираються на цю імперськість, якою просичене все суспільство. І
І що цікаво, величие то в розмірі території, розмір має значення, а не в якихось досягненнях.
в розмірі території. Ви знаєте, як дивно, Росія величезна держава, займає найбільшу площу в світі. І причому це держава, яка не завжди займає перші показники, більше вона займає десь останні показники за розселенням, за кількістю населення на кілометр.
Так вона здебільше ж порожня, та. Вона порожня в таких регіонах, що.
Да. Тобто відбувається дуже парадоксальна ситуація. Держава, в якій величезна кількість територій і недостаток населення, жертвує населенням для того, щоб ще загарбати собі території.
Ну, от, власне.
Це просто якась шизофренія.
Що з цим робити, з цією шизофренією?
А для українців, знаєте, зараз...
Чи є, давайте закінчимо ще з цими характеристиками, якщо є ще що сказати такого особливого, на що ми маємо для того, щоб ми потім могли просто демонтувати, робити демонтаж правильно.
Ага. О, ну тут багато чого є сказати. Угу. Ну, для того, щоб робити цей демонтаж, дійсно необхідно розуміти, з чого ще складається суспільство. Да? Я досліджував висловлювання росіян стосовно їх провалу в Херсоні.
О, це цікаво.
Да, і я побачив, що, виходячи з тих дописів, які були в соціальних мережах, чітко виділяється чотири групи.
Чотири групи – це групи за реакцією на травматичну подію. І це дуже цікаво, і це дуже, мені здається, діагностично. Це те, що указує на те, як буде розвиватися оце розшарування далі.
А травматичною подією для них є що?
Для них є втрата Херсону, для них це травма, причому це вже травма системна.
Втрата Херсону. Угу.
Для них величезною травмою була втрата Київщини, а також Чернігівщини і Сумщини, але вони зосередились на Київщині, тому що вони стояли просто під Києвом.
Угу. Угу.
Друга травматична подія – це втрата Москви, да, оцього їхнього крейсеру.
Так.
Третя травматична подія – це наступ ЗСУ на Харківщину і втрата ними харківських територій, і зараз втрата Херсону. Для них це просто цикл травм, і з кожною цією травмою реакції все підсилюється і підсилюється.
Це цикл приниження величия, насправді.
Саме так, саме так.
Не приростає, а убиває.
А втрачає. Да. І вони демонструють дуже чітке розшарування за різними реакціями. Це теж додає нам розуміння, з чого складається суспільство саме в таких умовах, в умовах відчуття травми. Да? І я побачив чотири групи. Перша група, як не дивно, вона і все ще існує, і вона все ще достатньо велика, значуща. Це свідки покращення.
Угу.
Да, свідки покращення, скажімо так, це ті росіяни, які вважають, що все йде за планом.
Угу.
І вони кажуть, насправді втрата Херсону – це така спеціальна операція для того, щоб хохлів заманити в ловушку і так далі, тому подібне.
Угу.
Тобто, не дивлячись на те, що відбувається, ці люди заперечують реальність. І ця група достатньо велика. Да,
У відсотках це скільки може бути?
Ой, мені складно сказати.
Більше 50?
Ні, менше 50, я думаю, десь відсотків 15-20, а це достатньо велика група.
Менше. А, ось так. Ну, це достатньо, 15, да.
Да. Друга група, це група ще більше, десь 20-25%. Це достатньо велика група людей, які критикують найближче оточення. Це ті, які кричать, якщо вам щось не подобається, беріть автомат, йдіть, будь ласка, під Херсон, воюйте з ЗСУ і так далі, тому подібне. Це звинувачувальники. Це люди, які каналізують агресію на свої рівні, да, або каскадують її на рівень менше. І ця група дуже цікава, тому що в ній якраз і проявляється, як мені здається, майбутні розколи російського суспільства.
Ну, це такі decision makers, да? Тобто люди, які...
Це якраз там, де йде злам. Це військові, які незадоволені цивільними. Це ті, хто воюють, які незадоволені тими, хто в тилу. Це росіяни, які незадоволені чеченцями. Або українцями, яких вони вважають п'ятою колоною, бо всі, хто приїхав з Донбасу в Росію, це вони там вважають себе росіянами, а в Росії їх вважають українцями.
Угу.
Да? Це ті, хто незадоволені євреями. До чого тут євреї, я не знаю, але це вже традиційна ксенофобія.
Ну, це традиційна якась ксенофобія їхня.
Да. Тобто ця група, вона демонструє майбутні розколи. Там, де виникає ненависть до іншого росіянина, як до носія якогось кластеру, якоїсь конкретної відмінності і групи, да, оце майбутні розколи.
Відмінності якоїсь, так.
Третя група Невелика, десь відсотків 10, вона цікава тим, що ця група, яка не задоволена верхами. Це типові яструби війни, це такий колективний Гіркін, де вони починають критикувати і військове, і найголовніше політичне керівництво.
Але Путіна ж не критикує ніхто.
І Путіна так само.
І Путіна також?
Да, там є і негативні вислови стосовно Путіна, навіщо треба було оце робити, треба було отак, отак.
Угу.
Але ця група в публічному просторі їх немає, але в соціальних мережах є багато чого більш чіткого, більш реального, да, ніж публічний простір в Російській Федерації.
Ну, вони не лунають в публічному просторі, принаймні.
Ця група цікава тим, що це дуже небезпечна саме для нас група. Якщо цей колективний Гіркін набуває владних пріоритетів, якщо їх стає більше, то вони владу забирають до себе саме для того, щоб застосувати силу проти нас вже нічим не обмежено. Да? І четверта група, вона дуже маленька, відсотків 5.
Зрозуміло.
Да? Але вона цікава тим, що це раціоналізатори. Вони починають думати, а що далі. Вони починають задавати дуже незручні для Кремля питання. Вони в першу чергу для Кремля небезпечні, тому що вони питають, а що ж нам тепер переписувати Конституцію? Да, знов? А що нам тепер готуватися відбивати знову ті позиції, які українці зараз посилять, і ми вже наскоком їх не візьмемо, і скільки ми будемо платити життів, і скільки коштує ця війна. Тобто це група таких розумників, інтелектуалів, да, які...
Інтелектуали, угу. Які дивляться в майбутнє.
Да, яка група відсутня, ну вона фрагментарно, здається, присутня, але все ж таки, ну, її не можна вважати як якусь групу, яка переходить у цей вибірковий бар'єр. Да?
Угу.
Це група людей, які кажуть, що війна – це погано взагалі, а українці...
Це такий п'ятий елемент на Росії, да.
<laughs> Да. Що українці – це такі ж люди, як і ми, росіяни. Така група майже не присутня. Тобто, стикаючись із власною психологічною трагедією, втратою Херсону, вони проявляють будь-які психологічні прояви, окрім емпатії до того народу, з яким вони воюють. Окрім розуміння того, що вони є носіями агресії. Цієї групи, на жаль, майже немає.
І що ж нам робити з цими групами? Як їх, не знаю, чи то розколювати, чи то демонтувати їхню імперськість. Ну, одним словом, нам треба щось зробити, щоб вони до нас більше не лізли. От наша єдина мета, напевно, хай вони там, не знаю, розвиваються, як собі бажають, головне, щоб вони до нас не лізли зі своїм оцим уставом.
Ну, тут складне питання, знаєте, як то кажуть, імперія як ідеальний газ, вона заповнює весь простір, який тільки може. А якщо їй дати додатковий простір, вона його заповнить своєю імперськістю.
І тут величезне питання, чи здатна взагалі Російська Федерація бути не імперією в сучасних кордонах. Я знаю, що багато про це пишуть, розмірковують, остаточної відповіді ще немає. Ще немає, тому що, по-перше, є все ж таки бажання побачити нормальну Російську Федерацію, дійсно як федерацію народів. А з іншого боку, є розуміння історичного тренду. Ми бачимо, що Російська імперія змінює назву, але не змінює сутність. Вона залишається саме такою сухопутною імперією, в якої є бажання загарбувати додаткові території, знищуючи населення.
Ну, тоді треба і закривати вій кордони, хай вони там загарбують одне одного, якщо у них така сутність.
І от тоді, да, і от тоді, ну, тут взагалі питання, чи може імперія, знаєте, тут я теж не є об'єктивний, да?
А от, да.
Мені здається, зло не має функції самообмеження.
До речі, да, і хтось навіть казав, що імперія, ж вона має одну єдину функцію – це розростатися. Якщо її закрити, то вона, в принципі, і не імперія, вже буде розвалена.
Розростатися, да. Ну, а для цього необхідно витримати якийсь період часу, витримати її наступ. А ми бачимо, що імперії здатні консервувати власні ідеї, консервувати їх на десятиліття, і потім вони починають проявлятися.
Ну, вибухати, так.
Зараз ми бачимо, що і в Угорщині, наприклад, оця колишня імперськість, образи на минуле, образи на сучасне за минуле, да, вони зараз керують якоюсь частиною угорського суспільства, і це призводить до того, що вони намагаються не те, що відновити свою імперськість, а вони намагаються заважати демократичним засадам і інституціям.
Угу. Так, вони саботують, вони блокують процеси.
Вони саботують багато чого, підтримують інші імперії.
До речі, почали от якусь співпрацю хочуть почати з Іраном. Це в піку всьому, напевно, Європейському Союзу і Америці в тому числі.
Угу. Саме так. І це ознака того, що імперія, вона живе не лише своїми територіями і не лише своєю нацією ключовою, да, там, титульною. Імперія живе своєю ідеєю. Необхідно розвалити імперію як ідею співіснування.
Ну, ідеї живуть в головах людей.
Саме так, саме так.
І як тоді в ці голови добратися, щоб там розвалювати ці ідеї? Люди, бачите, здатні не бачити, що ці ідеї є ну, шкідливими для їхнього життя.
Ну,
Більш того, вони це культивують.
для їхнього життя, да.
Це культ смерті.
Вони їх культивують, вони їх консервують, вони закладають у ці консерви на майбутнє. Але ми бачимо, що, наприклад, розвалився Радянський Союз, слава Богу, і народи, які вийшли з цього Радянського Союзу, вони не стали носіями цієї ідеї, окрім Російської Федерації. Да?
Угу.
Тобто ми бачимо, що розпад може призводити до того, що кількість і народів, і територій, які приймаються цією ідеєю, знижується.
Про що це говорить?
Ідея взагалі сама не зникає, але знижується кількість носіїв. Тобто ми можемо як це називається, обмежувати. Да? Ми можемо обмежувати цей простір. І тоді ми розуміємо, що і сучасна Російська імперія, вона має тоді втрачати власні території і розвалюватись просто як носій конкретної російської ідеї. Якщо зникне ідея Росії, яка, ну, з'явилася, ну, скажімо так, не так давно, їй всього 400 років. Якщо зникне сама оця Російська Федерація як носій ідеї, то тоді імперії, можливо, не буде. Да?
А що для цього потрібно?
Але необхідно розуміти, що ж нам робити з цим. І тут, мені здається, краще починати з самих себе. Українці почали сприймати себе вже як суб'єктів міжнародного права, міжнародної обстановки. І ми маємо тоді розуміти, що якщо ми суб'єкти, ми маємо бути якимись нормальними суб'єктами, да? Ми маємо бути ефективними. А нам зараз дуже притаманна оця дуже спрощена, адаптивна реакція на стрес, яка називається розщеплення, чорно-біле сприйняття.
Угу.
Да, якщо ми хочемо працювати на майбутнє, якщо ми хочемо, щоб Російська Федерація не ставила нам загрози, ми маємо працювати з прошарками населення в Російській Федерації. Для цього нам необхідно бачити відтінки. Для цього ми маємо відмовитись від чорно-білого сприйняття росіян, розумієте? А це величезний крок вперед. І для того, щоб його зробити, треба багато чого відпрацювати в собі. Тому що взагалі у нас хороші русські – це, ну, це сарказм, да, м'яко кажучи.
Ну, хороші русські, взагалі я ідентифікую хороших русських як симптом стокгольмського синдрому українців.
От, да? А
Я розумію, що треба розбиратися в сортах чорного, от, але чорне має залишатися чорним.
нам необхідно розбиратися в сортах світу. Да.
Тобто ми, друзі, ми не про те говоримо, що там росіян треба любити, а про те, що треба розбиратися в сортах.
Більш того, ми маємо
Да.
оперувати з російським суспільством. А для цього ми маємо побачити, з яких прошарків воно складається, які прошарки, які групи можуть бути для України корисними. Ми маємо стати україноцентричними. Працюючи з різними верствами росіян, ми маємо бути україноцентричними.
Безумовно, так.
Оце найголовніше. А для цього ми маємо розуміти, що саме в центрі своєї україноцентричності ми маємо дивитися на ситуацію обома очима. Ми маємо бачити відтінки, ми маємо бачити тренди, ми маємо розуміти особливості власного ворога, тому що Росія – це ворог. Да? Але ми маємо бачити особливості, які притаманні. І тому ми маємо тоді, наприклад, включати в діалог якісь конкретні верстви російського населення, якісь конкретні групи вікові, наприклад. Ми маємо працювати з молодим поколінням росіян. Ми маємо народити ідею.
До речі, так, тому що, звісно, руйнувати їхню імперську ідентичність ми можемо, але якщо ми не дамо альтернативи, вона не зруйнується, вона самовідновиться.
Найголовніше. Вона самовідновиться. Вона самовідновиться, да.
Це теж треба усвідомлювати. І от коли ми говоримо про ці різні рухи, там відтінки <laughs> сірого чи чорного, от рух жінок, наприклад, «Забери свого», я його називаю, цей рух, і жінки, які їдуть забирати своїх чоловіків на фронт.
Угу.
От просто кажуть, наратив баби нарожають, а рожать от кого? Ну ні, от кого рожать, поверніть нам наших чоловіків додому.
Угу.
І я вважаю, що такий рух треба підтримувати.
Треба підтримувати громадянські рухи в Росії.
Щоб вони їхали, забирали своїх.
Це не єдиний рух. Є дуже цікавий рух, наприклад, Русь сидящая. А взагалі тюрма і каторга в російській культурі, вона займає величезне місце. І там є громадянський рух, який виступає за права засуджених.
До речі.
Да, і вони зараз піднімають дуже важливі питання. Вони дають дуже цікаву інформацію стосовно того, як відбувається як функціонує формування це ЧВК «Вагнер», як відбувається знищення цієї групи населення, да, в Росії просто завдяки війні, як знищують інших людей в самій Російській Федерації. І це знову ж таки, це про те, що ми маємо розуміти, що там є різні особливості, ми маємо їх залучати. І найголовніше – національне питання. Ми не маємо його обходити. Україна тоді має сформувати якусь конкретну ідею для націй, з яких складається Російська Федерація. Саме для націй, тому що це найголовніше питання в Росії.
Да. Це повернення кожній нації її національної ідентичності, а не оцієї імперської, і власності.
І власності, да.
Та, економічний аспект дуже важливий. Ну і, друзі, якщо ви пам'ятаєте дагестанських жінок, які стали на захист своїх чоловіків від мобілізації, то там був дуже чіткий наратив. Це не наша війна. І я вважаю, що це треба підтримувати і клеймити росіян як загарбників, окупантів. Цього ніхто не любить, їм теж це не подобається, тому такі рухи треба підтримувати. Що ж, на жаль, закінчився наш час. Я дуже дякую вам, пане Валентине, за таку змістовну і цікаву розмову. Друзі, ми продовжимо з вами наступного разу. У нас був Валентин Кім, соціальний і політичний психолог. Я, Олена Вострова, прощаюся з вами. Тримаємо стрій, все буде Україна.